Привітики, Карпова, це я, це проект «Шанс, де ти», а конкретно там, де ви, оскільки маєте шанс, чому б не взять, виграв гроші, задонать. Всі учасники, які хочуть виграти трошечки або трошки більше, ніж трошечки грошей, реєструються на сайті радіостанції. Потім я телефоную комусь із вас, а ви маєте можливість зупинити колесо удачі і перевірити, наскільки ви сильно успішна людина, чи є у вас везіння в житті, що завгодно можете перевірити. І сьогоднішній день абсолютно не виняток. Випадковим чином обираємо переможця, який буде змагатися за свій виграш. І сьогодні це має бути людина, яка, по-перше, підніме слухавку, інакше бути не може, інакше як я буду знати, де я вас застала, правильно? І, звичайно ж, нагадую, що якщо ви не знаєте, куди діти гроші або ще не придумали а варіанти їх використання, ви завжди можете їх задонатити. Як на мене, це буде ідеально правильне рішення. Ходить легенда, що кава з корицею по четвергах притягує в сім'ю гроші, а донати на ЗСУ притягують нашу з вами перемогу. Тому цим будемо сьогодні і займатися. Підняти слухавку має Микола або Олена. Олена. Підняти слухавку прямо зараз має Олена, якщо вона поруч із своїм телефоном. Цікаво, де ми її застанемо. На роботі, можливо, на робочих зборах.
Алло.
Олена?
Так.
Добрий день, Олена. Де ми вас застали?
Добре. Що-що?
Де застали вас?
В смислі, де застали?
Хочу знати, де я вас наздогнала, щоб запропонувати виграти трошки грошей в проєкті «Шанс де ти».
Ага, на роботі застали.
А? Супер. А ким ви працюєте, Олена?
Менеджер з продажу меблів.
Менеджер з продажів меблів. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви середню цифру, скільки ви заробляєте за день? Приблизно.
Знаю.
Скільки?
Десь 500-600 гривень.
Тобто, фактично, як мінімум, одна денна зарплата уже може бути вашою в кишені, правильно розумію?
Так.
Супер. Вам 21 рік уже є, правильно?
Я вже доросла дівчинка, да.
Вам 22, нікому не кажіть. Це буде наш з вами секрет.
Так.
Добре, Олена, за вашою командою старт у мене за спиною почне крутитися колесо. За вашою командою стоп, воно зупиниться, і ми побачимо, власне, скільки ви виграли і скільки днів відпустки ви собі можете оплатити прямо зараз. Спробуємо?
Давайте, спробуємо.
Пам'ятаєте, старт і стоп ваші команди. Починаємо?
Так, починаємо.
Давайте.
Старт.
Так. А пам'ятаєте, які ваші найбільші виграші в житті вже були?
Колись я на радіо виграла два квітка в кіно.
Так.
Це точно пам'ятаю.
Супер, ще щось?
І колись виграла дуже дорогий дитячий коврик. Для дитини це було навіть 17 років назад.
Ого.
За $100, так.
Вам було скільки? 10? 15, да?
<laughs> Так. Стоп.
Стоп.
Ну, дивіться, Олена, я вже бачу ваш виграш. І давайте я вам скажу приблизно в днях, а ви самі озвучите, скільки ви виграли. Спробуємо?
Пробуємо. Я
Щойно ви виграли 2 вихідних. Це скільки?
1000 гривень.
Абсолютно точно, Олена, я вас вітаю. 1000 гривень ваші, і виходить шанс вас і наздогнав. Ваш шанс.
Так.
Уже знаєте, куди будете витрачати гроші?
Вау. Мабуть, я задоначу їх.
Ви королева мого дня, Олена.
<laughs> Так.
<laughs> Я вас вітаю з виграшем, і зовсім скоро ви заберете його, і, звичайно, ваші донати будуть наближати нашу з вами перемогу.
Дякую.
Гарного дня!
Так, взаємно дякую вам і вам гарного дня.
І вам!
Слава Україні!
Героям слава! Всім іншим нагадаю, деталі під відео в описі всі знайдете, ви дорослі люди, знаєте, де їх шукати. А всім іншим ще й нагадаю, реєструйтеся на сайті радіостанції і, можливо, саме вам уже наступного разу і подзвоню, і, можливо, якийсь із ваших виграшів уже чекає вас на цьому переможному колі.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.